Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. А розпочинаю його я по дорозі в село. На вихідних ми їздили провідати сина, адже він <laughs> залюбки залишився гостювати у бабусі з дідом, і на вихідних намагаємось <laughs> приїхати і провідати, самим трішечки потішитись, і потім знову їдемо в робочі будні. Більше року назад ми переїхали до нашої оселі, але і досі, на жаль, не маємо змоги омеблюватися так, як би нам того хотілося. Але питання зі зберіганням речей треба було якось вирішувати терміново, бо щоразу піднімати коробки і будувати знову ті піраміди у пошуках якихось речей просто набридло, та і спина не подякує за це. Тому я вирішила придбати стілаж ікеа, і він просто ідеально підійшов за розмірами і задовільнив наші потреби.
Цю всю конструкцію ми збирали кілька вечорів підряд, адже приходили пізно з роботи і так багато сил і ресурсу не дуже мали, та ще й світло останнім часом почали вимикати, а до акумуляторів під'єднана тільки кладова та кухня, тому якісь уривки відео будуть трішечки темнуватими, мусите вже вибачити мене, але такі реалії сьогоднішнього життя. Ну і розкажу трішечки про стілаж, можливо, комусь буде корисно. Його висота метр сімдесят один, глибина п'ятдесят і ширина конструкції два тридцять. Складається з чотирьох секцій і в кожній по шість полиць. Оскільки IKEA – це пазл, який можна складати до безкінечності, то можна продовжувати цю всю конструкцію, придбавши стійки та полиці. Все це можна купити окремо, і це дуже-дуже класно, як на мене. IKEA в цьому плані просто <laughs> на висоті. Також я бачила і кутові конструкції, і тобто можна обставити всі стіни. До речі, монтуючи цей стілаж, мій чоловік каже: Аліна, ми перетворюємо наше помешкання в якийсь сарай, і цьому стілажу саме там і місце. Але, знаєте, в мене в цьому плані більше якогось оптимізму. Я намагаюсь отримувати задоволення від того, що є в цей момент. Ну, дасть Бог колись краще, <laughs> то буде краще. Я сподіваюсь, мрію, і мене ця думка не покидає. Колись все буде так, як ми запланували, а сьогодні так. Тому <laughs> дякую Богу і за те.
Мені здається, що достатньо.
Людочка й не Марта.
І що? Як тобі наш шкаф?
Не знаю.
Що тобі не вистачає? У тебе є якісь побажання? Ну, то есть я навіть до цієї полиці достаю рукою. А це вже?
Угу.
Ось такий результат у нас вийшов. По інструкції необхідно прикріпити цю конструкцію до стіни. Звісно, цього ми не робили, аби не псувати естетику стіни. Але під вагою отих всіх речей, які ми туди помістили, він є досить міцний, і якщо не лізти вгору як по драбинці, все буде окей. В своїх коробках, запасах Я знайшла ось такі органайзери IKEA, їх я ще купувала в Італії, і вони просто ідеально <laughs> сюди підійшли. Чомусь їх у мене виявилось тільки сім, я зазвичай купую парне число, і ці органайзери я взагалі купувала для того, щоб зберігати речі в під ліжком, в підйомному механізмі.
Ну. У мене є багато.
Але ось така доля несподівано е, знайшла на них якісь інші плани. Ну, словом, в принципі, непогано виходить, якщо всі, абсолютно всі речі скласти в такі е, органайзери, вони м, такого мат, е, матового, так, матового кольору, якщо можна так сказати, е, і не видно, що знаходиться в самих, в самих мішках, і це досить добре так зглажує такий візуальний шум. Щодня після роботи я приходила і розгрібала оце все. І знаєте, я знову знайшла, що можна викинути. Стільки якось хламу зберігається. Я ще до того, як ми переїхали, просто максимально прорідила все. Потім, після того, як ми заїхали, я знову перебрала, <laughs> що впевнилася, ось це мені необхідне, а це можна десь викинути, віддати, продати. Словом, знову ціла величезна коробка речей, про які я навіть не згадала ні разу. <laughs> Стільки ми тут живемо, а це рік. І просто, не знаю, з роками я намагаюсь іти до мінімалізму, ні в якому разі не бути плюшкіним, бо просто можна всю хату закласти і не мати місця для речей, які справді потрібні, які справді тішать серце, око, <laughs> душу, не знаю. Словом, я тут потрудилася кілька вечорів і просто лягала спати, як після спортзалу. До речі, ви мене запитували в коментарях, чи не ходжу я в спортзал. Ні, не ходжу, просто часу не маю. Дуже би мені хотілося поєднувати, та, на жаль, ні. В перший <laughs> місяць роботи я схудла на три кілограми і потім це все набрала. Мій ріст метр п'ятдесят три, і дівчатам з низькою, з низьким дівчатам дуже важко в плані набору ваги, адже от тільки ти якесь кіло-два набираєш, все це просто максимально видно, всі питають, чи ти не вагітна, чи щось в такому плані, то вже гудзик не защіплюється, ну, словом, е, біда.
Якби хоча б тих десять сантиметрів більше, мені здається, воно б так плавно розподілялося по всьому, по всій висоті, по всьому тілі, і це було б не настільки помітно. А оскільки я невисока зростом, то на мені буквально лишніх кілька кілограм одразу, одразу стає дуже і дуже помітно. На жаль. На полицях, які знаходяться на рівні очей, я планувала зберігати речі, якими ми щодня користуємося, якийсь одяг, ще щось. Але поки я все тут з цих коробок перебирала, щось виймала із шаф, які у нас є, звільнилось місце, в принципі, для щоденного одягу, для якихось речей, які потрібні на щодень. А уже якийсь сезонний одяг і те, чим користуємось рідше, пішло все на стелаж у мішки ось ці від IKEA і також в коробки з собаками. Ще у мого свекра я ще знайшла дві коробки, тому верхня полиця майже вся в собаках. І це дуже зручно, бо я приблизно знаю, що знаходиться в кожній з них, і вони в легкій доступності. Також у нас завжди була проблема зі зберіганням взуття, його якось багато. І я думаю, з часом і тут буде у мене мінімалізм. І зазвичай, якщо це зберігання і було якимось більш-менш організованим, вибачте за тавтологію, але воно було завжди в два ряди і незрозуміло, що там за коробка, і це постійно було катастрофою щось знайти. І теж добре, якщо на коробці є якась наліпка з відповідним взуттям, і добре було б, якби воно там саме в цій коробці було. Ну, словом, це був ще той квест. Тут мені вдалося розмістити все взуття на одній полиці, і це настільки зручно. Прийшов, <laughs> взяв все, що тобі треба, і пішов далі. Не потрібно все виймати, пере-, перескладати, а потім ще й воно туди не залазить. Ну, Е, я кажу, <laughs> я більш оптимістичніша у цих речах. Дуже задоволена, що ми купили цей стелаж. Так, можливо, це не супер естетично виглядає, але ця кімната у нас така не задіяна, вона передбачалася як кабінет, ще колись давно, можливо, як дитяча. А на сьогоднішній день це просто склад, не знаю, кладовка, <laughs> все, що, все, що завгодно, тільки не кабінет і не, і не студія краси. Ось. Е, також хочу зауважити, що зберігання в органайзерах е, це також буде для мене дуже великим плюсом, що одяг не буде пилитися, адже час від часу я все ж таки роблю манікюр на вихідних, у свої якісь вихідні дні, а також і, в принципі, для себе, то це все не буде пилитися. А тут хочу показати, як я зберігаю куртки. Часом, коли просто їх складаю, вони всі такі слизькі, з такої тканини, і якщо вони якось по-іншому складаються, я виймаю щось одне і звідти може щось посипатися друге, воно все розпадається, розвалюється, а таким чином все тримається купи і нічого не тікає і не випадає. Не дивлячись на от всю цю зручність органайзерів, хочу сказати, що там, де проходять стійки і, відповідно, є мішок ікеа, його незручно виймати. В принципі, я це роблю в цілях економії місця, можна і зробити якусь дистанцію між органайзерами, але все-таки в мене задача вмістити чим побільше речей на цьому стілажі. І тому, <laughs> тому я так роблю. Так, це незручно, але якщо це якісь шапки, шарфи, якийсь зимовий одяг, який зараз в цей момент не потрібний, то чому б і ні. Я <laughs> мега задоволена цими мішками, навіть не думала, купуючи їх, що вони мені так згодяться і що це буде для мене настільки зручно і комфортно. Також їхній плюс, на відміну від коробок, от я дуже хотіла розмістити тут дещо в коробках. В мене були вони приблизно однакової форми, майже ідентичні. І через буквально два міліметри вони в мене не влізлися на полиці, на жаль. З цими органайзерами так не вийде, адже їх можна трішечки так прим'яти, приплюснути і е, зробити під свій розмір. Ось, до прикладу, можна зберігати і два разом, один поверх другого. Теж дуже, дуже зручно і е, легко виймається, легко закривається, і дуже класно, що є два бігунці, можна їх залишати посерединці і ще щось туди <laughs> періодично ставити. Це я робила в процесі збирання оцих речей, де щось ще знайшла, доставила. Ну, словом, я дуже щаслива жінка, що <laughs> тепер у мене речі мають більш-менш своє місце, мають е, своє зберігання якесь більш-менш організоване. І е, так, можливо, це не шафа, яка <laughs> є в моїй голові, е, та я дуже задоволена результатом, тепер все можу знайти без всяких проблем, і спина не, не сердиться <laughs> на мене. Ось на цих коробках взагалі є наліпки, і це, це просто мега-мега зручно. Дякую вам за увагу, буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, замотивувала вас на якесь розхламлення або ж організацію, а можливо, вам потрібен якийсь стелаж, і ви в пошуках, і не знаєте, що вибрати, то ось такий варіант можете також розглядати. Ну, а я була дуже рада <laughs> з вами поспілкуватися і поділитися такими позитивними емоціями. Ще раз вам дякую за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатися, якщо і досі цього не зробили. Всім нам мирного дня та ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!